Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми чуємо в сьогоднішньому читанні слова про те, що Син людський прийшов, щоби врятувати те, що загинуло. І це велика правда, тому що в першу чергу благодать Господня приходить туди і до тих, де її мало, і до того, що гине і що падає. Це відповідь на те питання, чому Господь прийшов саме до юдеїв, чому не до когось іншого, чому не до більш розвинутих і сильних народів, які безумовно були на той час на землі. Він прийшов до них, тому що вони найбільше потребували спасіння, тому що у них не було ніякої іншої надії, крім як покладатися на Бога. Вони не могли врятувати самі себе, у них не було для цього ніяких підстав і ніяких передумов. Ми чули неодноразово притчу про блудного сина, будемо наступну неділю вже її читати знову, тому що там молодшому брату, який повернувся із вигнання добровільно, йому зразу була дана нагорода, якої він начебто не заслужив. Сьогодні Господь прийшов, приходить в домівку до Закхея, до митника. Як от митники — це була податкова поліція. І що зараз, що, що тоді ставлення до неї було приблизно одним і тим ж самим. І тим більше, що та поліція, так сказати, вона працювала на окупаційну римську владу. Тому, в принципі, зрозуміло, як до них ставились, і що ніхто не хотів цього Закхея навіть близько підпускати до Господа. Народ оточив Спасителя колом, і тому цей чоловік повинен був вилізти на дерево для того, щоб побачити Господа. І тут несподівано, попри все, попри цю всю народну зневагу, попри все це ставлення, Господь виділяє саме його і каже: сьогодні мені треба бути в твоїм домі. Можна уявити собі, яке було обурення тих, які вважали себе відданими Ісусу, які постійно ходили за Ним, не порушували ніколи жодного Його слова і жодної Його настанови. І тут їм кажуть: почекайте, а вибирають Закхея. Про це можна зрозуміти, тому що ті, хто мав справу, наприклад, з церковною ієрархією, знають, як іноді приємно, коли ти служиш там біля патріарха чи біля якогось архієрея і сподіваєшся, що твою тяжку працю гідно оцінять. А тебе кажуть: ні, ти почекай, а я виберу когось іншого, хто стоїть там ззаду, там за десять кроків від тебе. Можна приблизно уявити, як воно було. Але Божий промисел завжди приводить тих до спасіння, кому це в першу чергу найбільше потрібно. Принаймні їм це пропонується, тому що люди не завжди приймають ці варіанти до спасіння. Люди не завжди приймають цю спасительну благодать Божу, але вона принаймні пропонується їм.
Часто буває, що серед священників, серед архієреїв стоїть питання, чому хтось там, а інший ні. Чому хтось рукополагається в дуже молодому віці, а хтось чекає до глибокої старості? Чому комусь можна служити в великому кафедральному соборі, а хтось повинен їхати піднімати цілину і служити на голому асфальті? Це питання, яке часто непокоїть багатьох, питання, яке викликає заздрість. Але треба пам'ятати, може хтось із вас тут доросте, стане дияконом, стане священником, дай Бог. І треба пам'ятати ті слова, які говоряться під час ієрейської хіротонії, що божественная благодать всегда немощная врачующая і оскудівающая, восполняющая. Тобто сама ця благодать, яка сходить на людину в цей момент, вона лікує її, вона зцілює її, вона допомагає вирости. І тому буває таке, що комусь треба рукоположитись, буває вже. Тому що якщо він не рукоположиться зараз, то він загине. Буває таке, що когось посилають на важке місце служіння, а іншого, хто, здавалось би, взагалі там, ну, нічим особливим не відзначається, їм дають більш легкі парафії або кафедри. Але, можливо, це тому, що якщо би його послали на складніше місце, він би там не вижив. Він не тільки би сам плодів добрих не приніс, він би просто би не вижив там, на тому місці, він би здурів, він би зійшов з розуму. Так же само буває, коли кожен трудиться на своєму місці. По-різному бувають обставини в житті складаються. Буває таке, що хтось хоче хорошу сім'ю, але він отримує навпаки тільки випробування, а він дивиться на інше і каже, а чому у нього так, чому він в подружжі щасливий, чому його діти там краще виховані, там чогось добилися більшого, там, ніж мої. Тому що якщо би той отримав такі випробування, то він би не витримав би їх, він би не зміг би їх винести. Так же само, я колись мені мій старець розказував, які на нього возводили наклепи жахливі, в чому його звинувачували. І колись я пам'ятаю, що у мене був важкий період, і я там обурився і кажу, от на мене там сказали, на мене там цей. Він мене поплескав по плечу і каже, якби на тебе возвели по-справжньому серйозні наклепи, каже, ти би рясу зняв і пішов би в світ водити тролейбус. Тому що не кожна людина може витримати те, що може інша. І благодать Божа підтримує, Господь знає, кому дати, поскільки і по чому. Буває, звичайно, таке, що наші важкі обставини в житті – це є наслідок наших якихось власних гріхів і помилок, і тоді нам треба щось виправити, щось в собі поміняти, щось переглянути в своєму духовному стані для того, щоб дійти до певних таких висот духовних. Але дуже часто це є нам те, що подається во спасіння. І коли ця Божа благодать врачуюча приходить, то людина прозріває і вона починає бачити світ зовсім по-іншому. Вона починає бачити, як її дії відбиваються на її душі, який наслідок вони будуть мати у вічності. І це саме побачив Закхей, коли Господь наблизився до нього, коли Закхей прийняв його в своєму домі. От в цьому є певна така різниця між західною аскетикою і поглядом на дію Божу і східну. Тому що на Заході, наприклад, вважають, їхні, їхні отці завжди наголошували на такому юридичному ставленні до гріха, до спасіння. І вони наголошували завжди на тому, що за це треба якось певним чином надолужити, що потрібно якусь жертву принести, якщо щось зробив не так. А в східній традиції вона завжди якось більше дивилася всередину. І тому, згідно тлумачення східних наших отців, Закхей оголосив, що він буде жертвувати своє майно, можливо, не завжди чесно нажите, не тому, що він мусив це зробити для того, щоб якось юридично надолужити і розплатитися зі своїми боргами, а тому, що він зрозумів, що це неправдиво нажите багатство, воно його обтяжує, що воно не дає йому наблизитися до Господа так близько, як він би, можливо, хотів. Не дає завжди перебувати Божій благодаті в його серці. І коли він отримав хоча би промінчик цього, хоча би початок цього, він, би, він захотів всього позбутися, що його відділяло від Бога. Це можна порівняти з тим, якщо людина ніколи нічого не бачила, була сліпа, і тут вона починає певним чином прозрівати, вона бачить світло, вона бачить цей чудовий, прекрасний світ навколо, вона розуміє, що вона може цим насолодитися, і тут вона намагається, намагається, але раптом розуміє, що очі до кінця вона не може розплющити, тому що на повіки щось тисне. То, звичайно, що така людина зробить все, щоб з повік будь-який тягар зірвати і щоб розплющити ці очі. Так же само і ми повинні розуміти, що на нас, на наші духовні очі постійно щось тисне. Постійно є те, що нас заваж... нам заважає, що нав'язане нам ззовні. І треба це все скинути, треба все це забути, бо воно не, не принесе нам добра. Тому, коли до нас в серце приходить якийсь благий помисел, або помолитися, або пробачити когось, чи самому попросити у когось прощення, чи зробити щось для когось безкорисливо, з любов'ю, то не треба його відкидати. Навпаки, треба цей помисел прийняти в серце і зробити згідно того, як він нам каже. Треба його приумножити в собі і взростити. І тоді дійсно ми допоможемо Господу спасти те, що загине. Амінь. Слава